Продовжуємо нашу роботу і говоримо сьогодні про раціональні дробові вирази. І знову помилка опечатка. Раціональними дробами або дробовими виразами, раціонально-дробовими виразами називаються вирази, у яких в знаменнику змінна величина. А ми знаємо, що в математиці не можна ділити на 0. Значить, ми повинні знайти ті значення змінної, яка перетворює знаменник в 0, і усунути їх. І тому, коли ми маємо вираз, в якому в знаменнику є х мінус 8, значить х мінус 8 не дорівнює 0. І в другому дробові х плюс 1 не дорівнює 0. І це має бути одночасно виконуватися, тому я і записую це в системі. А значить, х не дорівнює 8 і х не дорівнює мінус 1. Отже, область визначення чисел, даних виразів, прошу вибачення, даного виразу, ну, я його можу позначити якось, цей вираз, область визначення, але якби це була функція, ми б записували d від f. Значить, ну, я запишу просто d, нагадаю, що так позначається область визначення, і будуть всі числа, крім числа мінус 1 і 8. Це можна записати ось в такому вигляді або за допомогою інтервалів. В прикладі Б, щоб знайти область визначення, ми повинні взяти знаменник і знайти ті значення, які дорівнюють нулю, для того, щоб їх усунути. Значить, модуль х не дорівнює 10, а значить х не дорівнює плюс-мінус 10. Якщо ми покажемо наші всі числа на числовій прямій, то ми повинні виколоти мінус 10 і 10. А значить, всі інші числа можна брати. Виходить, що область визначення даного виразу всі числа від мінус нескінченності до мінус 10, від мінус 10 до 10 і від 10 до плюс нескінченності. Тобто ми повинні завжди застерігати, що якщо ми маємо раціональний дріб, то вирази, які містяться в знаменнику, не повинні дорівнювати нулю.
Скорочення дробів – це одна із основних операцій для того, щоб спростити вираз, з яким можна буде далі працювати. А що значить скоротити дріб? Скоротити – це значить чисельник і знаменник дробу поділити на одне й те саме відмінне від нуля число або на один і той самий відмінний від нуля вираз. Ми починаємо скорочувати і дивимося. 18 і 12 ми можемо поділити одночасно на 6. Тому, коли ми 18 і 12 ділимо на 6, то від 18 залишається 3, від 12 2. Коли ми маємо в чисельнику а в дев'ятому, в знаменнику а в одинадцятому, то ми можемо скоротити на а в дев'ятому. При цьому а у другому степені залишається в знаменнику. Аналогічно b в сьомому і b в п'ятому скорочуються на b в п'ятому, але вираз b в квадраті залишається в чисельнику. Ось ми отримали нашу відповідь. Ми скоротили дріб. При цьому ми маємо на увазі, що а не дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. Але цей запис якби умовний. Ми маємо на увазі, що такого робити не можна, скорочувати невід'ємне число. І тому ми можемо не записувати кожного разу оцього запису нерівності нулю того виразу, на який ми скоротили буквений вираз. Для того, щоб скоротити другий приклад, нам треба спочатку розкласти на множники. І коли ми говорили про розкладання на множники, використовуючи формули скороченого множення, спосіб групування або винесення спільного множника за дужки, значить, я говорив, що попереду ми побачимо, як це застосовується. І ось дивимося, коли ми за формулою квадрат суми подамо його як m плюс 5 до квадрату, а в знаменнику ми розкладемо як різниця квадратів 5 мінус m на 5 плюс m, і враховуючи, що від перестановки доданків сума не міняється, значить, то ми можемо скоротити вираз m плюс 5 і 5 плюс m, і відповідь записати m плюс 5, а в знаменнику 5 мінус m. Знов таки від перестановки доданків сума не міняється, я можу в чисельнику записати як 5 плюс m, але в знаменнику міняти знак просто так я не можу, тому я залишаю його таким. Звичайно, що розкладання на множники, скорочення дробів дуже часто застосовується, і ми застосовуємо при спрощенні виразів. І зараз я хочу запропонувати вам декілька прикладів, в яких ми будемо спрощувати. Зокрема, ось, будь ласка, я пропоную вашій увазі такий приклад.
Почну я з того, що спочатку я знаменники розкладу на множники. Для того, щоб подивитися, визначити, який же у них буде спільний знаменник. Тобто, щоб не перемножати всі вирази, я повинен знайти найменший. А найменший буде складатися з усіх множників, які містяться в кожному знаменнику тільки по одному разу. Для чого брати їх декілька разів? Тому я перший дріб в чисельник залишаю без змін, а в знаменнику виношу спільний множник 4 за дужки. В дужках залишається а плюс 2. В другому виразі я також чисельник залишаю без змін, а в знаменнику виношу спільний множник за дужки, і в дужках залишається 2 мінус а. А ось коли ми подивимося на знаменник третього дробу, то тут є різниця квадратів. Але різниця квадратів виразів а плюс 2 і а мінус 2. І що тоді можна зробити? Ми можемо змінити знак перед дробом, і тоді у нас можна змінити знаки в знаменнику, і отримається вираз 2 плюс а на 2 мінус а. Чисельник без змін. Тобто ми вже маємо набір однакових множників, які дають нам спільний знаменник. І визначаємо цей спільний знаменничок. Отже, 4 від перестановки доданків сума не міняється, тому я записую повністю знаменник, змінивши тільки місцями два доданки. Тепер дивлюся, у другому знаменнику четвірка уже у нас є в наявності, значить немає тільки 2 мінус а. Тому я записую 2 мінус а. Коли я подивлюся на третій дріб, то з того знаменника, який у нього є, всі множники представлені, тому додавати нічого більше не треба. Але ми мусимо визначити додаткові множники. Тобто, чого до першого дробу бракує, що є у спільному знаменнику, ми набрали. І чого немає у нас з вами, а немає 2 мінус а. У другому дробі бракує 2 плюс а, а в третьому дробові бракує четвірки. І тепер ми чисельник першого дробу а плюс 6 домножаємо на додатковий множник плюс а плюс 2 домножаю сам на себе, тому я можу записати це в квадраті, і мінус 8 я помножив 2 на 4 і отримав відповідно результат.
Тепер я розкриваю дужки в чисельнику, в знаменнику поки залишаю розкладений на множники знаменник без змін. Тому 4, 2 плюс а, 2 мінус а поки без змін. Перемножаємо. 2а мінус а квадрат плюс 12 мінус 6а плюс а квадрат плюс 4а плюс 4 і мінус 8. В чисельнику зводимо подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат взаємно знищуються, неймовірно чудово. Далі 2а, 4а і мінус 6а також взаємно знищуються. 12 плюс 4, 16 і мінус 8 дає нам 8. В знаменнику 4, 2 плюс а, 2 мінус а залишаю без змін. Я бачу, що ми можемо скоротити 8 і 4, тому в чисельнику залишається 2. Ну а в знаменнику ми можемо згорнути, використовуючи формулу різниці квадратів, і отримати відповідь 4 мінус а в квадрат. І цей дріб буде нескоротний. Нічого більше зробити ми тут не можемо, незважаючи на те, що ми маємо в чисельнику 2, в знаменнику 4, але 4 в знаменнику не є множником, а скорочуються лише множники. Наступний приклад, в якому ми визначимо порядок дій і виконаємо його. Тобто спочатку виконується дія в дужках. Ну а дію ділення ми завжди заміняємо на множення. Тому я <clears throat> спочатку виконую дію в дужках. Для цього я зведу їх до спільного знаменника. Так як розкладати мені знаменники не потрібно на множники, вони вже є лінійними множниками. Тому я беру весь знаменник першого дробу і множу на знаменник другого дробу, тому що вони різні. А це означає, що для першого дробу додатковий множник буде а мінус 1, а до другого дробу а плюс 1. І я тоді маю а мінус 1 до квадрату мінус а плюс 1 до квадрату. А дію ділення заміняю на множення. 1 мінус а в квадраті поділити на 2а.
І ось тут в чисельнику, коли я можу і буду виконувати перетворення, я можу піти двома шляхами. Перший шлях – це піднести до квадрату кожен доданок, який є у нас, і далі звести подібні. А можу скористатися формулою різниці квадратів, де дужка – це буде наше деяке х, перша, а друга y, тому ми маємо х квадрат мінус y квадрат. І ми можемо розписати тоді по формулі наступній. А мінус 1 мінус а плюс 1 – це перший множник, помножено на а мінус 1 плюс а плюс 1 – це другий множник. А знаменник ми можемо залишити таким, як він є, а можемо згорнути. І виходить а квадрат мінус одиничка, а другому виразі я можу винести знак мінус за дужки і написати мінус а квадрат мінус 1. Тому що в мене вже знаменник першого дробу якби є підказкою, що можна буде скоротити. Далі я отримаю, розкриваю дужечки і отримаю відповідні результати. В перших дужках а мінус 1 мінус а мінус 1 буде мінус 2. У другому а мінус 1 плюс а плюс 1 дає мені 2а. Причому тут я можу уже скоротити. Тут залишається одиничка, тут же мінус 1. Значить, тут в мене ось так буде. А тут мінус одиничка поділено на 2а. І тепер ми 2а і тут, і тут можемо скоротити. І те, що залишилося у нас, виконати множення. Ось ми пригадали з вами, як спрощувати раціональні дроби, як їх зводити до спільного знаменника, як змінювати знаки в знаменнику. Нагадую вам, якщо змінити знак в чисельнику або знаменнику і одночасно змінити знак перед дробом, то отримаємо дріб, який дорівнює даному. І досить цікаве завдання я хочу запропонувати вам останнім на цьому занятті. Відомо, що 9х у квадраті плюс 25х квадрат y дорівнює 226, треба знайти, чому дорівнює 3х мінус 5 поділено на х. Якщо ви подивитесь, то 9х квадрат – це не що інше, як 3х і все це до другого степеня. А 25х у квадраті – це не що інше, як 5 поділено на х до квадрату. Тому в розв'язанні Я можу піти різними методами, але я запропоную наступний. Якщо до обох частин додати однаковий вираз, то рівність не міняється. Тому давайте подивимося. 9х квадрат плюс 25 поділено на х у квадраті дорівнює 226. Як я вже сказав, це буде замість 9 я записую 3х у квадраті. Замість 25 поділено на х квадрат я пишу 5 поділено на х у квадраті. І так як мені задана різниця, то я відніму подвоєний добуток цих двох виразів. Тобто 3х помножено на 5 поділено на х. Я це зробив зліва, тому я до правої частини 226, вірніше, від правої частини, теж відніму цей же вираз. 2 помножити на 3х помножити на 5 поділено на х. Коли ми маємо, ось ми відняли зліва і справа. І що ми отримали з вами тоді? Зліва буде вираз 3х мінус 5 поділено на х у квадраті, використовуючи формулу квадрата різниці. А тут ми спростимо. <clears throat> Х і х скорочуються, і в мене залишається 226 мінус 30, це буде 196. Ну а тепер, якщо врахувати, що 196 – це 14 в квадраті, то ми маємо наступне, що 3х мінус 5 поділено на х дорівнює 14, або 3х мінус 5 поділено на х дорівнює мінус 14. Дана задача має дві відповіді. Нам не треба знайти, чому дорівнює значення самого х. Наша задача було знайти, чому дорівнює різниця. Х може бути додатнім, від'ємним, х не може дорівнювати нулю, тому що тут є ділення на х. А значить, і різниця може набувати значень як знаком плюс, так і знаком мінус. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. До зустрічі!